Києві на цю хвилину 28 загиблих мирних мешканців внаслідок підступної російської атаки на світанку 31 липня. Вночі з-під завалів будинку у Святошинському районі дістали тіла ще 12 загиблих, серед них і дворічна дитина. Там жертв російського терору найбільше – 24. Загалом, за уточненими даними, постраждалих майже 160. За перебігом пошуково-рятувальної операції стежить наша кореспондентка Христина Гавриш. Вона з нами зараз наживо. Христю, вітаю тебе. Тож яка ситуація на місці розбору завалів? Які прогнози дають рятувальники?
Вітаю, Слава. Оперативно-пошукова операція тут триває. Вона справді тривала всю ніч. Станом на тепер, от буквально нещодавно з-під завалів деблокували тіло ще одного чоловіка. Його відразу впізнала мама. На тепер Росія вбила в цьому домі вже 25 людей. Зокрема, це троє дітей. 17, 2 років, а також 3. Трьохрічного хлопчика Матвійка вчора вдалося живим витягти з-під завалів, однак медики, на жаль, не змогли його врятувати. Нам відомо також, що під завалами досі знаходяться люди. Скільки саме, рятувальники не кажуть, але зниклі безвісти є. Довкола також чимало згорьованих родичів, які чекають і сподіваються на диво. З ними працюють психологи. Також відомо нам стало, зокрема, що тут чекають ще на жінку, 30-річну жінку з двома дітьми. Прошу послухати рятувальників.
Серед 10 людей, яких дістали вночі, була дворічна дитина. На жаль, тому що у нас завжди найскладніша робота от саме з загиблими, це коли є діти. За нашою інформацією, ще можуть під завалами перебувати люди, тому роботи будуть продовжені саме пошуково-рятувальні до того, поки ми не впевнені, що під завалами немає людей, а після того вже будуть розпочати аварійно-відновлювальні роботи.
Мешканці будинку, чиї квартири поруч зі зруйнованим під'їздом, тут теж чекають і сподіваються, що їм дозволять бодай зайти додому і забрати вцілілі речі якісь. Хтось ночував сусідів, хтось у друзів, хтось в родичів. Людям просто немає де жити і в них немає речей. Також ми поспілкувалися з пані Раїсою, чия квартира майже вщент зруйнована, в неї просто світяться стіни. Жінка прожила там 50 років, каже, що робити далі, важко поки що уявити. На щастя, в момент удару вона вдома не була, а її діти просто дивом врятувалися. Прошу послухати.
Я була на дачі, а діти були в квартирі. Ну, слава Богу, остались живі, встигли вискочити і все. Це диво, благодарю Богу, цілий день, що вони остались живі. Все. А мене в цей момент якраз не було. І це дуже добре, що не було, бо я б своїми проблемами не виповзла з того диму. А все, що на мені є, це все моє добро. В село поїду, там батьківська хата ще є. І все. То я на пенсії, а діти, їм же треба ще й на роботу ходити.
Пошкоджені численні будинки і довкола. Люди намагаються зараз якось повивозити будівельне сміття, латають вікна фанерою, хто не встиг ще зробити це вчора, та клейонкою, і збирають документи на компенсацію. Її оформляють тут неподалік в школі.
Я хожу, оце мені сказали довідку із ЖЕКа, де її хожу, може хто що підкаже, тоді в ЦНАП треба йти. Вікна, всі вікна повлітали, всі. Газова плита нова, все, і там і кровать, тільки поставили кровать, кровать поламала. Ну нічого, головне, що ніхто не загинув. Хай Господь накаже. Господь накаже.
Нагадаю, ніч на вчора була однією із найстрашніших для Києва за всю війну. Понад 300 ударних дронів летіло на столицю та 8 крилатих ракет. Одна із ракет влучила у цей будинок і повністю знищила під'їзд. Сьогодні у Києві оголошено День жалоби. Ми залишаємося тут і будемо стежити за ситуацією. Більше інформації в наступних випусках. Слава!
Дякую, Христино. Це була Христина Гавриш, яка стежить за пошуково-рятувальною операцією в столиці у Святошинському районі, де окупанти ударом минулого ранку знищили фактично весь під'їзд цілого багатоквартирного будинку.